Повернувшись із зони проведення АТО, українські бійці намагаються адаптуватися до мирного життя. Проте доволі часто після поранень вони потребують нашої підтримки та допомоги. Кіборг Віталій Неміренко, боєць 93-ї бригади 3-ї роти 1-го батальйону, під час бойових дій отримав 3 поранення.
93-ю бригаду. Ну, так як машин там не було, тобто вже були хто кулеметниками, хто автоматиками.
Він, будучи багатодітним батьком, сьогодні потребує нашої підтримки. Якщо не матеріальної, то хоча б моральної.
В октябрі місяці ми зайшли, нас відправили в аеропорт, ну, під аеропорт Тоненьке. І от з октября місяця по останні дні аеропорта я був там, де і отримав два поранення. Перша була контузія, от, це на башні, там, коли нас неділю там обстрілювали рапірами, получив контузію, ну, бить не вбило, а привалило мішками, ну, тільки получив контузію. От. А другу я вже получив 10 января, це вже перед тим, як упав аеропорт. От. Був бій, і почали обстрілювати, і прилетів гранатомет РПГ. І мене поранив і ще там двох моїх побратимів. А в апрелі я опять ушов на передову. Тот же под аеропорт, шахта Бутовка, «Зеніт». Там я получив 14 червня, був обстріл мінометний, теж зав'язався бій, і прилетіла міномет, і поранив мене третє поранення ноги.
Наразі Віталій Федорович проживає сам у вагончику. Через поранення ноги йому важко пересуватися. Кіборг зауважує, що минулого місяця він отримав фінансову допомогу від держави у розмірі близько 6 тисяч гривень.
Платили комунальні, да.
Проте, враховуючи, що у його сім'ї 6 дітей, цих грошей не вистачає.
Більше якби я не получаю, то есть з бригади до сих пор мені должны платити гроші, ну вже, це вже пішов четвертий місяць, зарплати не платять. Добитися невозможно. Ну, аргументували тим, що коли я буду демобілізовуватися, то тоді вони якоби зроблять виплату. Ну, ви самі розумієте, як у нас виплачують це все.
У службі у справах дітей та сім'ї виконавчого комітету Бориспільської міської ради повідомляють, що цього літа кіборг разом із дружиною та двома дітьми оздоровлювався на базі відпочинку «Полярон». Також сьогодні Віталія Федоровича підтримують побратими та волонтери.
Волонтерство. Тобто Віталіку на даний момент саме перша допомога, яка потрібна, це юридична, щоб оформити ці документи всі і нарешті добитися виплат. Це саме перше. Також родині на даний момент, поки будуть проблеми рішатися з цими грошима, потрібні продукти.
Так само він не скаже це, але потрібна допомога з обустроюванням вагончика, тобто стройматеріали, обогріватель потрібний, тобто ліжко, ну, тобто по мебелі там щось по мінімальному.
Всі небайдужі можуть долучитися до допомоги.
Міномет. І поранив мене, третє поранення.
Для цього звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.
Ну і
Не будьте байдужими, підтримуємо наших захисників разом. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».